Указом, затвердженим в середині червня, італійський уряд адаптував законодавство країни до вказівок Євроспілки, що стосуються депортації іноземців. Однак він підкреслив жорстоку позицію щодо арешту та репатріації нелегалів, яку не схвалюють ряд італійських судів та суд ЄС. Згідно указу, нелегальних іммігрантів, яких вважатимуть небезпечними, можуть затримати та депортувати у супроводі представників органів правопорядку. Це ж стосується іноземців, які залишилися в країні після першої депортації. Усі інші отримають постанову покинути Італію протягом кількох днів. Указ збільшив від 6 до 18 місяців максимальний термін утримання у центрах ідентифікації. Існує загроза, що зросте кількість нелегалів та нагнітатиметься напруження у цих структурах, що призведе до безпорядків та заворушень. Нововведення також стосується громадян країн ЄС. Якщо такі не матимуть реквізитів для перебування в Італії та проігнорують наказ залишити країну, можуть бути репатрійовані примусово. Майбутнє італійського уряду залежить від рішень Північної ліги, головного політичного союзника Народу Свободи, партії прем'єр-міністра Сільвіо Берлусконі. Після поразки на місцевих виборах в кінці травня Північній лізі доводиться враховувати невдоволення виборців, що критикують альянс з Берлусконі та хотіли відправити б його у відставку. За словами лідера партії Умберто Босі, на даний момент такий сценарій далекий від реальності, за умови, що уряд піде назустріч вимогам. Це, зокрема, зниження податків, перенесення кількох міністерств з Риму у Північну Італію та перегляд італійських військових місій за кордоном. Північна ліга виступає проти участі у війні у Лівії, на яку Італія уже витратила понад 1 мільярд євро. Вона вважає, що миротворча позиція приваблює Україну більше біженців, яким неможливо відмовити у допомозі. Ця ситуація є важкою для партії, яка протягом багатьох років обіцяє виборцям зупинити неконтрольовану імміграцію. Бюджет Італії страждає від нераціонального використання грошей державної скарбниці. Це виявляє нещодавна доповідь Міністерства економіки, що досліджував фінансування медичних закладів, шкіл та університетів. За результатами неоправданою виявилася кількість посадовців та оплата державою товарів і послуг за цінами вищими їх ринкової вартості. Нераціональний розподіл державних коштів відбувається також через невикористання новітніх технологій та неузгоджені дії різних адміністративних установ.
Згідно зі звітом, вартість деяких громадських робіт не завжди пропорційна їх фактичній користі. Ці результати будуть враховані міністром економіки Джуліо Тремонті у заходах, спрямованих на упорядкування державних рахунків. Для цього йому потрібно 40 мільярдів євро. Якщо зменшити витрати та неефективне використання бюджетних коштів не вдасться, казна поповнюватиметься із кишень громадян шляхом введення нових податків. Допомога на сім'ю в Італії надається чисельним родинам, які не досягають певного рівня прибутку. Умови надання субсидій змінюються щороку. На сайті Національного інституту соціального забезпечення www.inps.it були опубліковані нові розміри прибутків і суми допомоги, на які можуть розраховувати малозабезпечені в залежності від кількості членів сім'ї. Вони будуть надаватися з 1 липня 2011 по 30 червня 2012 року. Допомогу можуть отримати родини як італійців, так і іноземців, наймані працівники, за певних умов пенсіонери, парасубординовані працівники, у тому числі й ті, хто працює за контрактами у рамках проекту. Заяви про отримання субсидій слід подати роботодавцю, який включить її під час нарахування заробітної плати. Пізніше кошти будуть повернені йому державою. Домашні працівники сільського господарства подають заяву у відділення ІНПС. З наближенням літа багато іммігрантів планують провести відпустку на батьківщині. Перед подорожжю радимо проконтролювати стан вашого дозволу на проживання. Якщо завершення терміну його дії далекий, достатньо пред'явити пермесо разом із закордонним паспортом, і ви можете вільно поїхати у вашу країну, а також подорожувати у межах Шенгенської зони. Ті, чиє пермесо оновлюється, може поїхати на батьківщину, але транзит Шенгенською зоною їм заборонено. Крім паспорта та дозволу на проживання, на контроль прикордонної поліції слід пред'явити квитанцію про здачу документу на продовження. Поїхати на батьківщину та побувати в країнах Шенгенської зони можуть ті, хто чекають на отримання першого дозволу на проживання з робочих або сімейних мотивів. У цьому випадку важливо володіти візою, на основі якої ви прибули в Італію, дійсно протягом усього терміну поїздки, та мати з собою квитанцію про подачу запиту на отримання документу.